Поличу Богдан Андрійович, вас зупинили відповідно до статті 35 закону України про національну поліцію. Саме пункту 7 орган державної влади прийняв рішення про тимчасове обмеження або повну заборону руху на даній ділянці дороги. Є у вас таке так, розпорядження, як, так як тут Ми національний блокпост під час військової стави. Є у вас таке розпорядження. Можете ознайомити? Дивіться, згідно постановою 80 кабінету міністрів України. Воно засекречене. Ви можете зайти на сайт, подивитися, що вона існує, що вона є. Но, але інформацію про нього не надають. Я думаю, ви розумієте, з яких саме в яких цілях воно надається. Ні, не розумію. Я ж хочу розуміти, ну, чому ви не забула. Це стан може прилетіти сюди. В таких цілях воно засекречено. Де постаціонарний, стаціонарний, для чого він тут стоїть? Розумієте? Скажіть розпорядження мені ще. Що. Що -що? Покажіть мені розпорядження. Non, non, ніж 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 Він ніж десь а? Ну, Давайте ми розберемося спочатку, чому ми То не закону. Ви можете придивити документ, який засвідчує вашу особу. Я можу, якщо буде законна вимога. А, 32 стаття закону України про національну Ні, Законна вимога того, що ви мене зупинили. Поки що я не, ч... не побачив цього. Ікон, це я хочу... фонд, ну, що таке стаціонарний блокпост? Це десь зазначено в законі. Що таке стаціонарний пост? Ви можете мені послатись на закон. Як визвати звати? – гадаєте? Богдан Андрійович. Богдан Андрійович, дивіться, наша, наша розмова, вона безпідставна. Ну, ви, ви... У мене все добре з документами, але я поки що жодного разу не почув законну підставу, чому мене зупинають на так званих блокпостах. Ну, Я не почув адекватну відповідь від поліцейського, який мені може послатися на закон і сказати, що у нього є право дні мені зупинятися. Ні, от перші дні він не наспокійний. Я думаю, що він ну, не так. Ну, конечно, ну, він же, конечно, він же. Уже зараз починаєте. Ну, так, так. Мішти, но... Зараз уже починаємо. Я мішти. ж казав, покажіть, що опубліковано все. Я, я ж вам теж сказав, no. що нема ну, у ну, вас німа заявляти встигає. Понято, правда. то ця то, що 01:14:55 Кабінету Міністрів України починаєте? Ну. ну, так, так. Мішти, но... Зараз вже починаємо. Я, я ж сказав, покажіть, що опубліковано все. Я, я ж вам теж сказав. No. Що у вас немає захильної підстави? Є також постанова 1455 кабінату міністрів України 14.56. У мене нещодавно була розмова з поліцейським одним. Я її записав і виклав в Тікток. І дивіться, ця розмова закінчилась тим, що поліцейський прочитав цю постанову і сказав, що я правий і відпустив мене. Але, дивіться. просто пред'явити документи і її А ви можете просто не зупиняти безпідставно. Ну, це, це ж буде простіше, ніж ви мене зупинили, ви надали мені законної підстави, і я вам щось маю показати. У ну, мене все нормально. Законна підстава є. Державно, підстава. Немає законної підстави. Немає у вас. Ви мені, ви мені її принаймні не показали. Я не можу, такі документи вам приймати. Ну не можете не зупиняти на мене. До державного дивіться, бар, не, ви не Дивіться, коту? ви зобов'язані це зробити, а ми не можете. 35-й статті написано, що ви це зобов'язані зробити. А не можете або не не можете. Це наша ви розумієте чому. Показати мені, на якій підставі, вони не зупиняють. А ви кажете, що щось там за секречено. Ну, ну за це значить не до мене стосується. Я розумію, що засекречено, може щось там прилетіти. А ви думаєте, що тут ніхто не знає, що тут блокпост? <схай> засекретили знає. ви блокпост. Знаю, От ж секрет. У мене все добре, так. Якраз їду в ТЦК на ВЛК. <схай> на ВЛК? <схай> ви Можна лапувати? Так. <схай> да. Що ви, що ви маєте? Відстрочку? Відсрочку маю. Від строчку пішов? На весь термін мобілізації мобілізація. Да, Зараз ви, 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 ви можете показати? Ну, можу, але не хочу. <свіг> Я ж кажу не хочу. Тобо якісь документи? Не хочу. Військово до Все є, але не хочу. Та не хочу, кажу. Да. Бо не чую законних підстав. Запитуюся, в перші дні війни у вас допомогли. Ну, перші дні війни, по-моєму, все було зрозуміло. І... А зараз зрозуміло, чому тут стоять штук 20 військових, думаєте, що а, а, не, а, не, а не там. Дивіться, ви думаєте, що так само хочете тут, чому тут стояти? Я не знаю, Де, Де, я думаю, що а? так. Дехто повернувся звідти. Ну хорошо, а дехто не повернувся. Ну, моя, повага до, моя повага до хлопців, які там. А дехто не повернеться, ви ж розумні були. Дехто до нас повернеться. Хоч за мене. Не, да. не, да. да. не тратиємо. Да. На все добре. Колинного часу спілкувались ні о чому, ні про що. Дратун вже трошки мене цими зупинками безпідставними і неможливості послатися на закон.